Всім привіт! На зв'язку знову магазин чотири п'ять нуль крапка comua. Хочу розказати вам про штани від бренда Fahrenheit. Е, класні штани у нас представлені в двох моделях, самих топових їхніх. Це модель Hiking Pro, е, стрейчеві, е, не продуваються, дуже добре дихають, мають обробку D V R від вологи. Всі шість кишень тут закриваються на молнії. Це така більш все-таки демісезонна модель, комфортно десь до плюс двадцяти п'яти. Е, На жарку погоду для літа в них є дуже крута модель, зроблена з такого ж матеріалу, як і сорочки, про які ми вам розповідали. Е, Називається Hiking Light. Вони мають обробку, е, функцію таку Solar Guard, тобто U F P п'ятдесят плюс, це захист від сонця. Вони легесенькі, невагомі, е, дуже зручні, мають посилення для ножів, е, мають чотири кишені, дві по боках, дві в різних. Е, Чим класні, е, от у мене багато друзів, хто любили там п'ять одинадцять Apex, Меридіани і так далі. Після того, як вони почали носити оцю лінійку від Fahrenheit, вони зрозуміли, що таке дійсно легкість і комфорт е, на собі, і попереходили на сорочки від Fahrenheit з п'ять одинадцять сорочок і на оці штани, тому що вони дійсно легкі, комфортні, невагомі і ще й мають таку функцію, як захист від сонячного промінення, тобто ти на жарі себе відчуваєш комфортно. Дуже рекомендую, спробуйте, і ви зрозумієте, що таке дійсно комфортний одяг, тактичний на кожен день. На зв'язку.